Національна легенда України звернулася до жителів Рівненщини. Ганна Бут, переселенка з Мелітополя, за свою активну позицію отримала відзнаку від Володимира Зеленського. Зараз жінка активно волонтерить на Дубенщині. Каже, що потребують допомоги від небайдужих. Необхідні як люди, так і матеріали.
Мене, як внутрішньо переміщену особу, яка дуже хоче додому, найбільше хвилює підтримка всіх військових наших захисників усіх рангів, і Національна гвардія в тому числі, і всі, хто нас захищає. Тому що робочих рук дуже не вистачає. Діти зараз ідуть на канікули, звісно, ніхто не буде приходити в громадську організацію «Тенета», в волонтера на Конторській, в, на Садовій є у нас також в місті Дубно волонтери, коли також буває зовсім пусто. У нас не вистачає тканини на маскувальні сітки, тому що бачите, що за вікном весна, все стало зелене миттєво. А там не тільки зелена тканина, там ще і коричнева тканина, і оливкова. Максимально підкреслюємо природу. Нам не вистачає консервів, дуже часто просять хлопці, не вистачає засобів від комарів, шкарпеток, трусів, перепрошую, футболок, всього, чого не може дати е, просто так взяти із неба впасти командирові. Вони не зізнаються в цьому, але є канали, які нам про це говорять, тому дуже велике прохання. Будь ласка, чим можете, допомагайте нам.